Україна б'є рекорди. Для іноземних розвідників у нашій країні як медом намазано. Лише за останній місяць Служба безпеки України затримала таку ж кількість шпигунів, як раніше за всі роки незалежності, кажуть у відомстві. І додають, переважна більшість непроханих гостей з Росії. За словами речниці С Б У Марини Остапенко, найчастіше шпигунів затримували у Києві, Чернігові, Львові та Одесі. Вистачало роботи СБУшникам і на сході країни. Лише в Дніпропетровську силовикам вдалося вийти на слід цілої групи диверсантів з вісімнадцяти чоловік. Таке ж угрупування затримано і у Луганську. У цих регіонах шпигуни намагалися дестабілізувати ситуацію та зірвати президентські вибори. Іноземні розвідники залякували місцеве населення та збирали інформацію про українських військових. Попри таку кількість затриманих, російські шпигуни і далі їдуть в Україну. Напередодні Служба безпеки затримала у Херсоні двадцятитрирічну диверсантку Марію Коледу. Вона каже, це вже не перше її відрядження до України. Тут вона зустрічалася з проросійськи налаштованими активістами, а також брала участь у штурмі Миколаївської держадміністрації. Вона координувала та озброювала місцевих сепаратистів. Також російські розвідники вміло вербують для диверсій і українців. Зокрема, у Херсоні СБУшники затримали одного з місцевих мешканців, який збирався захопити Каховську ГЕС. Для цієї справи чоловік навіть організував озброєне угрупування, а допомагали йому росіяни через сотника Кримської самооборони. Саме російські шпигуни мали забезпечити чоловіка та його банду зброєю. Наразі триває розслідування.